Чому я халаті та шапку тримаю? Не тому, що від холоду рятуюся, а за моєю спиною мафія у Вінниці. Минулого разу я і команда так і не зайшли на кухню, бо нам чинили опір.
У другому сезоні ревізор відвідав один з київських ресторанів "Мафія". Щойно команда переступила поріг закладу, як одразу ж зустріла опір.
Я извиняюсь, здравствуйте, но у нас снимать нельзя.
Добрий день. Добрий день.
Персонал ресторану миттєво обступив кухню, аби не пустити туди ревізора.
Ви дієте як мафіозі 90-х років, все вирішує ваша служба безпеки. А закон України, президент, кабінет міністрів для вас не авторитет?
Втім, і служба безпеки, як виявилося, нічого тут не вирішувала.
Це ви служба безпеки?
Так.
Клас. А в чому проблема? Чого вони нас на кухню пускають?
Давайте я вам предложу поговорить с нашим директором.
Як звати?
Евгений.
Євгеній – це керівник всіх мафій.
Да.
Але й директор знайшов виправдання невиправданим діям закладу.
Мы вас с удовольствием запустим на кухню. Но я не могу себе этого позволить, пока я не получу официальное подтверждение от владельца торговой марки. Мы постараемся это сделать в ближайшее время.
А воно нам і не потрібно, зрештою. Знаєте, ми просто вже викликали міліцію.
Втім, міліції також знадобилась підмога, аби чинити опір мафії.
Зараз направимо сюди через чергового сотрудників БЕП, слідчу оперативну групу.
Але й підмога виявилася фіктивною в протистоянні з мафією. Заклад всіма силами намагався приховати правду про кухню, але тим самим посіяв величезні сумніви щодо чистоти та порядку.
Україна, ви все побачили. Тобто я звернулася до міліції, міліція звернулася ще до когось. Ця вся коломийка затягнулася. Мені прикро, але рекомендувати мафію я не можу.
Минуло півтора року. Мафія не чекала, але ми повернулися.
Цього разу обіцяю, зроблю все, аби показати вам кухню легендарної мафії. Ходімо на ревізію. Добрий день.
Рішуче та швидко Оля одразу шукає кухню і, здається, знаходить.